Вітаю вас на уроці літературного читання. Ми з вами продовжуємо захоплюватися сторінками історії нашої України. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок. Тож пора нам поспішати, кличе в подорож дзвінок. А урок наш незвичайний, грою всі його зовуть. І щоби він був цікавим, ти активним мусиш бути. Відчуймо себе часточками колективу, краю, держави, всесвіту і скажімо, ми прийшли на урок навіщо? Уважно слухати. А ще ми прийшли на урок навіщо? Отже, ми прийшли на урок, щоб гімнастика для очей. Розгляньте, будь ласка, діти, світлини. Чи сподобалися вам краєвиди? Чому?
Чи знаєте ви країну, в якій такі краєвиди? Це, діти, Норвегія. Дуже гарна північна країна, хоча і достатньо холодна. Природа тут надзвичайна і через географічне положення Норвегії просто унікальна. Розгляньте, будь ласка, карту. Це Норвегія. Відшукайте на карті столицю Норвегії. Столиця Норвегії – місто Осло. Які країни є найближчими сусідами? Найближчими сусідами Норвегії є Швеція і Фінляндія. А сама Норвегія розташувалася вздовж узбережжя Норвезького моря. Ми не дарма розпочали наш урок з ознайомлення із чудовою країною Норвегією, бо сьогодні ми прочитаємо уривок із книжки «Елісів та Елісівці. Українці в Норвегії» авторки Олени Герасимової. Розгорніть, будь ласка, підручники на 56-й сторінці. Прочитайте і скажіть, про кого піде мова у цій пізнавальній історії. Отже, у цій пізнавальній історії розповідається про українську школярку Софійку. Під час подорожі норвезьким містом Осло головна героїня дізнається про королеву родом із Києва. Що вдалося вам дізнатися цікавого про історію самої книжки? Виявляється, що і історія самої книжки теж незвичайна. Її створила наша сучасниця, студентка Київського національного університету імені Тараса Шевченка Олена Герасимова. Вона пізнає видавничу справу і мріє про те, щоб створювати захопливі дитячі книжки і підручники.
Знайомтесь, Олена Герасимова, молода письменниця України, студентка Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Зараз текст читатиму я, а вам пропоную, як завжди, бути активними слухачами. Тож приготувались, сіли зручненько. Несподіване знайомство. На тлі пишного палацу Софійка позувала, наче королева. Очі розбігалися. До вух заскакували уривки фраз різними мовами. Уява щедро малювала картини з самого серця палацу. Софія ненароком наштовхнулася на дівчинку. «Unnskyld meg», – вибачилася Софійка. «Det går bra, alt i orden». Усе гаразд, заспокоїла дівчинка. Її довгі косички кольору полум'я були акуратно перехоплені стрічечками, жовтою і блакитною. Ти ба, як наш прапор, майнуло в Софійчиній голові. Замить погляд зупинився на ляльці, яку тримала руда дівчинка. Лялька була вельми незвичною, схожа на оберіг. На ній була сукня, яку Софійка десь бачила, згадала. На підручників, де розповідали про князів Київської Русі. Ти українка? Здивовано запитала Софійка. Так, я українка, норвежська українка. І норвежка, й українка. Така відповідь збила Софійку з пантелику. Однак норвежка і українка швидко підхопила ініціативу розмови. Я Богданка, будьмо знайомі. Софія, простягла свою руку дівчинка у відповідь. Софійці кортіло розпитати Богданку про все-все негайно. Та нічого особливого в мене нема, дещо зніяковіла Богданка від такої несподівано великої уваги. Звичайна собі дівчинка, я народилася в Осло. Тато норвежець, а мама українка. То ти й не жила в Україні? Ні, ще не жила, тільки в гості до бабусі й дідуся їздила. Це мама тебе навчила розмовляти українською? Поцікавилася Софійка. Мама, а бабуся співати. А ще я ходжу до української школи, гордо сказала Богданка і відкинула свої ручки. Тут є українська школа?
А вже ж! Але до школи ми ходимо не щодня, а в суботу. Це школа вихідного дня. А знаєш, як називається моя українська школа? Примружила блакитні оченята Богданка і, не дочекавшись відповіді, підняла над головою свою ляльку. Моя школа називається ось як її, Елісі. Софійка взяла в руки лялечку й уважно роздивлялася. Схожа на принцесу, чарівна, такі не продаються у крамницях. Ти майже вгадала, загадково усміхнулася Софійчина нова подружка. Це королева Елісів, дружина короля Норвегії Гаральда Суворого й дочка київського князя Мудрого, відповіла Богданка. Цю ляльку зробила наша вчителька з української школи пані Ніна. Пані Ніна лялькарка чарівниця. Донька Ярослава Мудрого була королевою Норвегії? Запитала Софійка. Вона бачила зображення дочок князя Ярослава в Софійському соборі в Києві, але особливо про їхнє життя. Так, а потім і Данії. Вибач, мушу бігти, батьки кличуть. Запрошую тебе до нашої школи, там я більше розповім. Софійка була вражена. Голова повнилася загадками. Дочка Ярослава Мудрого? Королева Норвегії? Школа Елісів? Негайно треба все з'ясувати. Раптом до неї звернулися. Єнте дуке, дівчино, лялька, сказав якийсь чоловік і показав на траву. Та це ж Богданчина, збагнула Софійка. Тато, мама, це Елісів, донька Ярослава Мудрого і королева Норвегії. Уявляєте? Це мені Богданка розповіла. Вона тут живе, але її мама українка. Так Софія не вгавала аж до трамвайної. Лялька, сказав якийсь чоловік і показав на траву. Та це ж Богданчина, збагнула Софійка. Тато, мамо, це Елісів, донька Ярослава Мудрого і королева Норвегії. Уявляєте? Це мені Богданка розповіла. Вона тут живе, але її мама українка.
Так Софія не вгавала аж до трамвайної зупинки. Чи сподобалась вам історія? Чим зацікавила ця історія кожного із вас? Хто є героями цього твору? Що привернуло увагу Софійки? Де навчалася Богданка? Хто батьки дівчинки? Натисни на паузу і подумай над відповідями на дані запитання. Я певна, що вам вдалося дати правильні відповіді на дані запитання. І щоб продовжити подальшу нашу роботу, пропоную трошки відпочити.
Won't you take me home? Give me wings to fly. We can run away. Castle in the sky. Won't you take me home and give me wings to fly? We can be alone in the castle in the sky. We can run away and leave this world behind. Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky. Castle in the sky. Won't you take me home?
I can wait another minute. I can wait another second to be with you for eternity. I feel like I am in a daydream. Every moment that I spend with you, with you.
Won't you take me home and give me wings to fly? We can be alone.
Наступним уроком буде самостійне читання історії. Але спочатку потренуємось у правильному промовлянні слів. Приготувались? Позувала, Заскакували, ненароком, наштовхнулася, перехоплені, вельми, норвезька, зніяковіла, Осло, примружила, Елісів, крамниця, Норвегія, не вгавала. Читаємо разом. І позувала, заскакували, ненароком, наштовхнулася, перехоплені, вельми, норвезька, зніяковіла, Осло, примружила, Елісів, крамниця, Норвегія, не вгавала. Натисніть на паузу, потренуйтесь, будь ласка, в читанні цих слів, а потім знайдіть орфограми в словах, знайдіть дієслова і іменники. Називаємо орфограми в словах. Запам'ятайте, діти, правопис слова ненароком. Як це прислівник. Пишеться одним словом. Яка орфограма? Велика літера в назві міста. В слові примружила префікс при з буквою И. Велика літера, назва імені. Норвегія, велика літера, назва країни. Не вгавала, яка частина мови? Отже, орфограма не з дієсловом пишеться окремо. Прочитуємо слова. Які слова прочитали? Дієслова. Знаходимо іменники. Прочитуємо. Дякую. А тепер, будь ласка, натисніть на паузу, прочитайте історію самостійно. Перевірте, наскільки уважно ви читали оповідання. Дайте відповідь на запитання. За потреби звертайтеся до тексту твору. На кого наштовхнулася Софійка? Якого кольору були стрічки в кістках дівчинки? На що була схожа лялька Богдани? Де народилася Богдана? Чи була дівчинка в Україні?
Хто навчив Богдану розмовляти українською мовою, а співати? Знайдіть і прочитайте уривок, у якому йдеться про ляльку Богдани. Прочитай ще раз твір, визначи дійових осіб, їхні репліки, розподіли ролі між членами своєї родини і прочитайте оповідання в особах. Дякую вашим рідним за співпрацю. Діти, дізнайтеся, будь ласка, або просто подивіться на карті, чи далеко від України Норвегія. І поміркуйте, як могла туди дістатися Елісів 1000 років тому. Що, на вашу думку, могла привезти із собою до Норвегії руська князівна? Скільки синів і дочок мав Ярослав Мудрий? Досліди, яка їхня доля? Поміркуй, навіщо українці за кордоном створюють українські школи? Чому ці школи працюють на вихідні? Якою ти уявляєш королеву Елісів? Намалюй або опиши. Придумай продовження історії про українську школярку і норвезьку королеву. Використай різні джерела інформації та обов'язково свою фантазію. Роздивися на 59-й сторінці підручника сторінки незвичайної книжки. Чи подобається тобі таке оформлення? Аргументуй свою думку. І наостанок давайте поговоримо. Про що прочитали сьогодні? Що було цікаво дізнатися? Що було складно? Що зрозуміли? Тепер я зможу. Я навчилася, навчився. У мене вийшло. Я зміг, змогла.
А тепер розгорніть щоденники і запишіть домашнє завдання. Підручник, сторінка 56-59. Прочитати твір. Скласти план, підготуватися до стислого переказу. На цьому наш урок закінчено. До нових зустрічей!